Ну, нас там 2 доби протримали, там нас було 600 чоловік, отак. Води нічого не було. Ну, далі нас відвезли на Оленівку, там деякий час. Ну і далі почався мій шлях, почався мій.
Зав'язаний рот, зав'язані очі – це те, що наші люди знаходяться там далеко, вони кричать, але ми їх не чуємо, тому що це дуже далеко.
Ну і мене відтягнули знову на допрос. Мене спецназовці за ноги просто тягли отак по сходам. Затягнули, там така була славнозвісна бібліотека, ми назвали її. Бо це камера, де було багато книг.
Червоні руки – це кров.
Там вони допити проводили свої.
Це кров, яка залишається після наших захисників.
Книгами було, о, це їхнє було любиме.
Тобто кожен день для них там випробування.
Ну і все, мені дали цей протокол.
І ми намагаємося донести, що там не солодко, полон – це не опція збереження життя, це не курорт, це повноцінні катівні, і ми хочемо повернути звідти наших людей.
Кажуть, що ти тянеш, ну, ти ж розумієш, тут завтра швидше не доживеш. І я читаю цей протокол, так, а там уже хлопці, які теж зі мною по цій справі вже підписали, ну, зрозуміло, якими шляхами.
Ось і все. Щоб працював Міжнародний комітет, щоб працювали інші країни, які повинні дивитися за дотриманням цих Женевських конвенцій і є гарантами.
А я такий кажу, давайте вже підпишу, що вже, яка різниця. Мені дали ту ручку, але я рук просто не відчував.
Знову ж таки, якщо ми візьмемо, наприклад,
Він дав мені ту ручку, я не можу навіть розписати в цьому протоколі.
Будапештський меморандум і країни, які його підписували, вони повинні також слідкувати за цим.
Я там щось таке начіркав таке. Далі вони хотіли записати все на камеру, посадили мене на стульчик, а я там, наприклад, в Кастрані зранку година 7 включався цей грамофон на все СІЗО і починались допити.
Але, на жаль, Україна залишилася одна. Тому сьогодні ми вирішили зробити саме такий перформанс, який демонструє наглядно, які питання хвилюють рідних. Тут англійською і українською мовою вказано саме ті хвилюючі питання, які нас тривожать, які нас болять, і ті домовленості, які вони повинні контролювати.
Там школа була рядом, і щоб не було цих криків, тут просто включалося на грамофоні і все. Все це заставляли вчити ці пісні, співати ці пісні. Доходить до того моменту, що тебе вже забивають в Кастрані, мене скинули в підвал, я там в підвалі валявся, там, ну там не то, що камера, там 1,5 на 1,5 кімнатка, там така лампа ледь-ледь світила.
Тому що я нагадаю, що Міжнародний комітет Червоного Хреста є гарантом Женевських конвенцій. І ми це намагаємося їм довести, тому що згідно Женевських конвенцій вони повинні відвідувати російські колонії та перевіряти стан полонених, а також кількість полонених, а також згідно статті 109 Женевських конвенцій важкохворих, тяжко поранених захисників повинні повертати додому або репатріювати в інші країни.
Я не знаю, що це за приміщення, але це не камера. Я вже був в такому стані, що я не відчував тіло, я не рухатись не міг просто. Я тільки очима так мотиляв, я ходив під себе там. І в один момент я проснувся зранку.
І ми це намагаємося їм донести, щоб вони це робили.
Я ну, знову, я тіла просто не відчув, я рухатись не міг. Але щоб ви розуміли,
У мене питання. Ви дуже довго слухали те, що ми слухали інтерв'ю хлопчика, повернутого з полону. Ви знаєте, звідки він повернувся? Скільки вам відомо колоній, в яких знаходяться наші зниклі безвісті, а ви знаєте їх уже по тому, як їх звільняють, де вони знаходилися. Ви, напевно, чули, як хлопчина їв, скільки він місяців їв капусту гнилу. Ви хоч раз задали питання тої стороні, так як ви вже знаєте, в якій колонії знаходилася дитина, чоловік чийсь, син чийсь.
Maybe you
Задали згідно Женевським конвенціям, згідно прав людини. Чому це відбувалося? Чому таке ставлення було до військовослужбовця, який потрапив в полон?
Sure. I mean, about this specific individual, of course I cannot tell you now. I mean, I do not know who this individual was.
Специфически по поводу человека, который раньше разговаривал, но мы не можем вам сказать ничего конкретного сейчас, вот так прямо.
Чому ви не можете? Людину звільнили з якоїсь колонії, з Воронежської колонії. Ви подали запит до Воронежської колонії тої сторони Російської Федерації.
He has been put in free, he was in the colony, he has been explaining where he was.
Чому ця людина вийшла з полону і каже, що над нею знущалися згідно Женевських конвенцій? Порушилися повністю його права. 2 роки, 1,5 роки, 3 роки, 3 місяці хлопці сидять.
So we should be fulfilling the Geneva Conventions.
Місяць, два, неважливо, це порушилися права людини.
How is it possible that we don't know anything about?
Розумієте, що це?
Знаю, що серед тих, хто зібрався тут сьогодні, панують сильні почуття і багато дуже складних історій.
Many of you will have met me or some of my colleagues before. As always, if there is anyone who would like to discuss their personal cases with us or to speak more about the work that we do, we are very happy to welcome you inside.
Багато хто з вас зустрічався зі мною чи моїми колегами раніше. Як завжди, якщо хтось із вас бажає посидіти з нами, щоб обговорити окремі справи ваших близьких або краще зрозуміти нашу роботу, ми раді вітати вас усередині. Дякуємо.
У вас ніякої інформації немає. А у мене є інформація, що він в 11-й колонії сидить. Ви мені просто психолога предлагаєте. 26 місяців, за 26 місяців.
Я сюди прийшла щодо мого чоловіка, Руса Станіслава Романовича, який зник безвісти на Курському напрямку, населений пункт Кругленьке, ще 18 грудня 2024 року.
Вони, ну, час від часу інколи там щось в камеру приходили поговорити, ну, щось там якісь питання задавали, ці самі слідчі, опера ті самі. Дивіться, у них таке уявлення було про Україну, що ми якісь там тубільці. Вони думали, думають, чесно, вони думають, що Росія – це пік розвитку вообще цілого світу.
20 грудня нам прийшло сповіщення, що мій чоловік зник безвісти.
Що вони живуть краще всіх, що у них там сама правильна політика, самі правильні погляди.
Він зник безвісти в 95-й бригаді, 13-й батальйон, 3-я рота. Командування не надає ніяку інформацію щодо мого чоловіка.
Вони думають, що вони мають право казати іншим, як жити правильно.
Територія під ворогом.
Задавали питання, який там в тебе автомобіль.
Їх було 6 чоловік.
Їм коли відповідали, вони не вірили в це.
6 чоловік, зник ще безвісти.
Вони думали, ну, що брешемо.
Втрачений був зв'язок.
А деякі взагалі з таким здивуванням на це дивились.
Посилали дроном, дрон його не бачив. Нема ні те, що він загиблий, ні у полоні, нема ніякого підтвердження.
Коли я казав, що в мене там вдома є телевізор, плазма, там ще щось, вони не вірили в це, вони думали, що це щось надприроднє.
6 місяців повної тиші.
Ну, я спочатку думав теж, що вони з нас якийсь прикол тягнуть чи що, а потім з часом я поняв, що вони реально щиро в це вірять.
Зверталися і Міжнародний Червоний Хрест, і наш Український Червоний Хрест, до НІБ зверталася, і вони просто зареєстрували моє звернення, і я кожен раз заходжу в особистий кабінет, і там, я нічого нового не бачу.
Сюди дуже багато людей. Їм потрібно скрити свої злочини у Маріуполі. За час Маріуполя там цивільних просто стільки загинуло, що
Я моніторю телеграм-канали, шукаю в пошуках мого чоловіка. Міжнародний Червоний Хрест взагалі ніякої інформації.
ну і якось це все треба їм аргументувати.
По-перше, вони спутали дату мого чоловіка.
І це на кого списують? Ну, звичайно ж, на нас списують. 23-й рік, Курськ.
Тобто вони кажуть, що Український хрест їм це треба через Український хрест предоставляти їм це.
Там принесли мені обвинувачення вже по цій справі.
Вони там передали не ту дату, чи якось так.
І хотіли, щоб я в ній розписався. Я треба дати знати, я не знаю, чи знаю взагалі, де я, що зі мною.
Мені сразу сказали, моніторте телеграм-канали.
Я потім ще день після цієї розмови подумав, чи я готовий на це піти.
Може, ще працює координаційний штаб.
Він каже, відмовляйся, поки тобі просто не дадуть адвоката.
Бо, як мені сказали, що хлопці ті, які потрапили в полон, от вони, які вже вернулися з полону, там, де вони проходять реабілітацію, то там, виходить, координаційний штаб моніторить на телевізорі всіх зниклих безвісти.
Кажу, вони рано чи пізно підуть на це, або, ну ти розумієш, доб'ють тебе до такого стану вже, коли вже ти зрозумієш, що вже ну край, а та як в мене вже таке було, я знаю, коли вже все, як кажеться, стоп-слово, треба сказати.
Можливо, хлопці бачили якусь людину.
То я, в принципі, погодився на це і там, ну я дуже тримав надію, що прийде така якась людина і надавити якось брехлями такими, якось її там надавив на Туди-сюди, і вона передала мамі,
Крайній раз він виходив на зв'язок 16 грудня. Він просто сказав, що якщо хочеш, то там вижити Можна, якщо жити хочеш, вижити можна. І крайні його слова були: я дуже всіх обіймаю, до зв'язку.
що я в курсі. На наступний раз вони прийшли, вона знову: машини перевертаються, артилерія обстрілює, що там робиться, не ясно. Взагалі.
Було не підтверджено, навіть безвісті зниклі були. А у вас нічого ви не знаєте взагалі.
I'm not going to tell you that the system is working perfectly. What I can tell you is that when we see issues,